Dzień dobry, dzień dobry, drogie Państwo. Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от журнал Скубі-Ду. Це то, з чого я починав тут, в Польщі, що я починав збирати. Іменно що я хотів комікси, Скубі-Ду, Том і Джері, Луні Тюнзи. Нічого цього не було. Були ось такі от журнальчики. Я такий думаю, ладно, ми їх прикупимо. Один купив. Комікси тут доволі непогані. Єдиний недолік — це дуже багато реклами. Ой-ой-ой, а комікс тут доволі класний, я вам скажу. Це вже зразу замітно по рисовці, просто подача. Оце, звісно, мішає, що вони повпихували сюди якісь вставочки, але комікс я бачу класний. Да, таке почитати можна. Тільки фішка в тому, що я взагалі коміксів не читаю. Я себе заставляю просто читати, там Марвели, в мене вже є там, я вже чуть Марвела підскупив, ді сі, я нічого не читаю. Я себе оправдовую тим, що я купляю англомовні комікси, тобто англійські, а я англійську не шарю. Я не хочу з перекладачами це сидіти, але англійську треба вивчити. Тут, звичайно, випуск у нас весь пов'язаний з динозаврами, драконами, ну, різні монстри, привиди. Це теж класно. Це, кстати, оригінальний монстр по мультсеріалу Скубі-Ду Де ти? Це другий сезон, по-моєму, що тринадцята серія чи дванадцята, якщо я не помиляюся. Тут реклама різних ігрушок, фігурок. М-м, краще такі ось заказувати з eBay. Бо я раз то купив, там де була ось така от фігурка Скубі-Ду, і вона була жахлива. Вона дійсно була китайська. Дуже дешевий пластик. Раз я заказав цілу таємну корпорацію, і мене надурили. Ну, як надурилися, я просто повірив. Дуже класний постер. Дуже класний. Він одночасно і стрьомний, і класний. Да, крутяк. Пінгвіни Мадагаскару, яких я обожнюю. У мене навіть є два наборчика від Кобі, конструктора. Бум, дивіться, як тут все розвивається. Дуже цікаво. Величезна роботична нога. Клас. О, воу, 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 воу. І як це виглядає? Доволі класно. Тут рекламчик Лего, реклама Lego City. Е, обожнюю будову, ремонти, тому що я сам ходжу з батьком, підробляю. Ми там, у нас такі є маленькі підробітки. У мене просто батько має золоті руки. Він вміє таке все робити, там плитку ложити, шпаклювати.
І я дуже заповажав таку професію, як будовлянець. Ну, тобто працювати на будові, майстер. Це, це, повірте мені, це дуже тяжкий хліб, надзвичайно. Я ще досі ходжу, деколи щось допомагаю. Батькам треба допомагати. Та й батько мені дає доволі хороші гроші, він мені платить. Тому гріх жалітися. Забагато червоних драконів на квадратний метр. Ось таке от реклама, дурацька реклама. Да. Реклама наступного випуска, що попадеться вам, які презенти, сюрпризи. Ну, коротше, непогано. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Адіос, амігос.